Mortal Kombat – це беззаперечно найзнаковіша гра в жанрі файтинг серед усіх існуючих. Через неї не тільки була започаткована вікова рейтингова комісія для оцінки ігор, так зване ESRB, якою користуються і по сьогодні, але і практично кожна людина, що має доступ в інтернет, знає слово «фаталіті», хоч і не завжди знає його походження. Дай Боже, з вами OldBoy, і сьогодні ми поговоримо про найжорстокіші і найвидовищніші фаталіті серії ігор Mortal Kombat. Sub-Zero – це канонічний персонаж Mortal Kombat. Він та його брат постійно з'являються в іграх серії. І саме через його фаталіті з вириванням хребта і почались позови до суду на гру за надмірну жорстокість. Сьогодні ж його фаталіті зі старих ігор вже не вражає через нереалістичність своєї графіки, але 30 років тому це було неймовірно моторошно. В майбутньому він під новим ім'ям Noob Saibot вже буде проводити розділення особистості методом розривання навпіл. О, мало не забув про дисклеймер. Ви, якщо відчуваєте нестабільність своєї психіки або вам мало рочків, не дивіться. Все, всім іншим приємного перегляду, ну і смачного!
Noob Saibot wins.
Проте в майбутніх частинах його молодший брат, який отримає титул Sub-Zero, також відмітиться крутими та жорстокими добиваннями. Так, в Mortal Kombat 10 в одному з фаталіті він ламає ворога навпіл, що доволі хижо, але не так жорстоко, як коли герой падає на льодяні шипи, після чого синій ніндзя притискає ворога до землі, і око залишається висіти на бурульці. Бу, аж мурашки по шкірі. Не відходячи від сімейки, варто згадати і його другу інкарнацію, а саме Cyber Sub-Zero та його Fatality з mk9, тобто Mortal Kombat 2011 року. Ніби нічого особливого, просто два сурікена влітають в ворога. Але коли один з них починає прокручуватися в черепі, а сам ворог скручується від замикання нейронів в голові, самого аж передьоргує від такої картини. Говорячи про кіборгів, не можна не згадати і Tryborg та його фаталіті з Mortal Kombat 10. Це втілення бойових вмінь Сектора, Сайборга, Smoke і Кібер Sub-Zero в одному тілі, та зі свідомістю перших трьох. Що ж, потрійна лють перемеле вас та перетворить на цеглину м'яса. Тепер у вас буде ще одна фобія щодо пилорам та м'ясокомбінатів.
Tryborg wins. Fatality.
До речі, в цього героя в 10-й частині обидва фаталіті дуже круті, а екзекуція одразу від трьох альтер-его виглядає шокуюче і круто одночасно. А тепер давайте додамо трішки диму, адже в Mortal Kombat 11 року Smoke варить свого супротивника прямо із середини. На це дуже неприємно дивитись. Згадуються одразу всі моменти, коли ви проливали гарячий чай на себе. Ще одним доволі вражаючим фаталіті 30-річної давнини було фаталіті Shang Tsung з Mortal Kombat 2, коли він проникав у супротивника та розривав його із середини. Ви тільки подивіться на цю задоволену морду.
Shang Tsung wins.
Але по-справжньому брутальне фаталіті з'являється в цього персонажа в 11-й частині, коли з потойбіччя він викликає монстрів, які виривають з вас всі нутрощі, а потім, доки ви ще живий, відривають ваше обличчя. Приказка «на тобі немає лиця» тепер звучить зовсім по-іншому. До речі, про mk11. Багато хто вважає, що гру в Україні заборонили через скін одного з персонажів в комуністичному стилі. Але це не так. Ніхто з української влади не мав поняття навіть про існування подібного. Гру вирішили не випускати саме Warner Bros. Через побоювання їх юристів, що вони порушать українське законодавство, а не навпаки. Тому всі, хто парились про те, що, мовляв, Atomic Heart в нас не заборонили, а МК заборонили, то це не так. Наша влада не забороняла Mortal Kombat взагалі. Найрозповсюдженіший спосіб пограти зараз mk11 – це, звісно ж, купити диск для PlayStation чи Xbox. На Xbox ще поки що також доступна Аргентина, допоки немає офіційного Xbox в Україні. Або ж змінити регіон на ПК, що я категорично не рекомендую робити в жодному разі. Якщо ж ваш вибір впаде саме на консольний геймінг, то застерігаю вас обов'язково перевіряти ціни на е-каталог. Адже PlayStation 5 з приводом коштує від 22 до 70 тисяч гривень, Xbox Series S від 11 до 19 тисяч, а Series X від 20 до 44 тисяч. Розкид цін, як ви бачите, просто шалений. Тому якщо вирішили зануритись в світ консольного геймінгу, обов'язково користуйтесь е-каталог. Посилання на порівняння цін я залишу в описі під відео. Ще один постійний учасник смертельної битви Kung Lao з плином часу став дуже здібним м'ясником. Я б сказав, хірург у сфері катування. В Mortal Kombat XL він поріже вас у формі квіточки, проте прекрасного в цьому не дуже багато.
Kung Lao wins.
Втім, найжорсткіше його фаталіті, як на мене, це розрізання свого ворога через пах. Схоже добивання він має і в 10-й частині, але там вас змушують цілуватись з лезом, що значно швидша смерть, ніж коли все це відбувається з іншого боку. Скоріш за все, коли ви побачили цей момент вперше, ваші тестикули заховались десь всередину. Cetrion – це персонажка, якою вперше можна грати аж в Mortal Kombat 11, і почала вона свою кар'єру дуже переконливо. Під натиском води змити з вас обличчя, підпалити живцем та відірвати ноги, і допоки ви живий, розрубувати на частини. Неймовірно жорстоке видовище. Ще один відносний новачок серії – D' Vorah з раси Кітінів, яка дебютувала в 10-му Мортачі. Проте її найкращий перформанс був помічений саме в останній, 11-й частині. Спочатку вона отруює і засилає личинок ворогу прямо в рот, через що у нього починаються жахливі конвульсії, після чого він і сам перетворюється на гидкого жука. Відмітився своєю жорстокістю і Jax в грі 2011 року. Цей велетень з кіберруками любить робити людям боляче. Але від чого боляче навіть мені, це від того, що в нього не вдається з першого разу відбити голову супротивнику, через що хрускає шия, але не відвалюється. Проте Jax дуже впертий і завершує свій удар в стилі американського футболу.
Jax wins.
Але знову ж таки найбільш брутальна фаталіті чекає нас в наступній грі серії, а саме в MKX, де він, мабуть, через певні комплекси стосовно своїх рук, вминає руки ворога йому в тулуб, а потім гасить сигарету в його роті. Я уявляв, що щось приблизне буде зі мною, коли мама застерігала не стрибати з висоти. Це якщо що про ноги в тулубі, а не про окурок.
Jax wins.
Kabal також одну з моїх дитячих фобій демонструє, так би мовити, на лице, а саме не встигнути забігти в автобус, але одяг затиснути в дверях. <laughs> Досі не по собі. До речі, Kabal наряду з Baraka були одні з моїх найулюбленіших героїв перших частин Мортача. Познайомився я з ними в Mortal Kombat Ultimate, як тоді ми називали цю гру Mortal Kombat Ultimatum. Так ось, Baraka в mk11 також має дуже жорстоку і видовищну візитівку, що тільки не зробить цей красунчик, щоб дістатись до вашого мозку. Ще один брутальний дядько, але вже гостьовий персонаж – це LeatherFace з MKXL. Знову ж, це фаталіті лячне тим, що воно дуже реалістичне, без магії та потойбіччя. Просто чиста жорстокість, яка і відображає всю суть даного героя. Згадуючи реалізм та гостьових персонажів, ще один дуже шокуючий спосіб добивання розробники подарували Joker зі всесвіту DC, який спочатку робить кілька ножових вам в спину, потім малює посмішку, як у фільмі Крістофера Нолана, і врешті забиває молотком до скону, заляпуючи кров'ю весь екран. Більш комічний, але не менш жорстокий герой, якого створили чи то як насмішку над бойовиками того часу, чи навпаки через те, що Mortal Kombat спочатку мав бути грою начебто по кривавому спорту з Ван Дамом, Johnny Cage має чимало цікавих тузів в рукаві. До речі, в mk1, яка вийде цього року, у Джонні Кейджа за чутками має бути скін Ван Дама, і я охоче в це вірю. Так ось, в 10-му Мортачі одне з фаталіті Джонні покликається на іншого Джонні з фільму «Сяєво» Стенлі Кубріка та його крилату фразу
Here's Johnny.
Here's Johnny. Але найбрутальніше на нас чекає саме в останній на даний момент 11-й грі серії. Це знову ж пародія на канонічне фаталіті зі старих ігор. Справа в тому, що завдяки глічу Johnny Cage міг вибити не одну голову героя, І тому в останній грі, що вийшла на даний момент, розробники вирішили обіграти цей момент і зробили так, наче Джоні не може відбити голову ворогу за перший дубль, а тому йому для цього знадобилося аж 3 спроби.
Cut. Reset.
Deadly uppercut, take two.
Action. Cut!
Who hired this guy? What the fuck? Deadly uppercut, take 19.
Fatality.
Наступні два фаталіті є доволі схожі між собою, тому я вирішив їх об'єднати. Перше – це фаталіті імператора зовнішнього світу Kotal Kahn, який дебютував в 10-й частині гри. Найдикіше в ньому – це коли він обливається кров'ю ворога з його вирізаного серця. Але Skarlet в Mortal Kombat 9, як на мене, робила це значно ефектніше і куди більш шокуюче, запхавши свою спицю спочатку у вухо, а потім насолоджуючись, немов мала дитина під фонтаном. От тільки цей фонтан з крові.
Skarlet wins.
Ще один герой, з яким я познайомився в Mortal Kombat Ultimatum, це Sindel. Ось тільки найкращий її перформанс однозначно в 11-й грі. Хоча не так страшне це мультяшне розривання в кінці Фаталіті, як пронизання суглобів та виколювання очей із середини. Кривавий тиран та завойовник зовнішнього світу Shao Kahn теж не міг обійти стороною дану підбірку. В грі 2011 року він дуже ефектно розриває свого супротивника навпіл, хоча в синематику цей момент виглядає значно епічніше, ніж в самому Фаталіті.
Shao Kahn wins. Fatality!
Але ось в 11-й грі його навички в крокет по вибиванню вашої голови вам чи не через задній прохід виглядають значно крутіше і жорстокіше. Перед продовженням ролику хочу відмітити, що не менш ефектно, але вже в хорошому і тільки позитивному сенсі, я маю відмітити вас, хто поставив вподобайку, підписався на канал, залишив коментар про своє улюблене фаталіті, а також за можливості підтримав фінансово. Особливо дякую ось цим чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ви найкращі. Ходіть обійму. До речі, про нього. Scorpion – це ще один фанат добратись до вашого багатого внутрішнього світу. І найкраще він це демонструє в 10-й грі.
Nightwolf, як істинному індіанцю з клішованих американських кіно про плем'я Апачі, також подобається знімати з вас частини тіла. От тільки в Mortal Kombat 11 він знімає не скальп, а все, що нижче нього. Один з наймогутніших чаклунів всесвіту гри любить грати з розумом своїх жертв. Але коли Baraka робить це буквально, <laughs> витягуючи мозок, Quan Chi робить це куди більш вишукано, змушуючи самотужки йти на вірну смерть. В 10-й грі це вміння дійшло апогею жорстокості.
Quan Chi wins.
Ще один відносний новачок серії Такеда вириває хребти руками вже в першій грі, в якій йому дали можливість себе показати, а саме в 10-й Mortal Kombat.
Takeda wins.
Так само, як і апетит Мілени, також в 10-й грі серії дійшов якогось апогею. Тепер вуличних собак я боюсь ще більше. Ну а Кейсі, як типова сучасна молодь, не може прогавити ні секунди якісного контенту, щоб не запостити його собі в соціальні мережі. Ви подивіться на це, ну просто душечка. Але вигляд в її опонента не фотогенічний.
Cassie wins.
Ну а доки Ермак вириває кишки прямо через рот супротивника, хочу порекомендувати вам відео на каналі про настолку по сталкеру. Там дуже багато крутої і цікавої інформації, і відео дуже потребує вашого перегляду та вподобайки. Ну а на цьому на сьогодні все. Зустрінемось вже за кілька секунд в попередньому відео і... дай Боже!